Сітками стягують рибу докупи.
Зараз ми ловимо товстолоба строкатого і білого на зариблення у річках Дніпро. Приблизно десь дві з половиною тонни.
Вирощують товстолоб у штучних озерах Іркліївського риборозплідника. До моменту, коли вона потрапить у води Кременчуцького водосховища, має пройти два роки, говорить начальник відділу збуту Михайло Галушка.
Це зараз на даний момент двохрічка товстолоба, тобто він з повного циклу вирощування пройшло два роки, щоб виростити рибу двісті п'ятдесят — триста грам. Ця риба є безумовно корисною як для Дніпра, та і так і для всіх водоймів. Вона є природнім меліоратором, вона очищає наше Дніпро від, скажімо так, від всяких нечистот.
На спеціальному контейнері зарибок відважують.
двісті одинадцять.
Дві з половиною тонни товстолоба закупили за кошти підприємців. До компанії зариблення долучаються щороку, каже промисловик Олег Шут.
Всі користувачі на Кременчуцькому водосховищі мають зариблювати це водосховище для того, щоб підтримувати наявність риби у Дніпрі.
На зариблення водойм держава коштів не спрямовує, розповідає спеціалістка відділу іхтіології та регулювання рибальства. Тож заселяють нових мешканців Дніпра за гроші доброчинників.
Користувачі наші щороку долучаються до цього меліоративного заходу, але в зв'язку з ситуацією, яку ми маємо цього року в країні, більшість не, не, не в повному обсязі в нас проходить зариблення, тому що у користувачів недостатньо коштів. Більшість є по підприємствах рибалки, які взагалі не вийшли на промисел, і є велика кількість рибалок, які призвані в лави захисників.
Від початку війни це перше зариблення у таких масштабах, розповідає виконувач обов'язків директора риборозплідника Олександр Тіхонов.
Незважаючи на військовий стан, незважаючи на те, що немає світла, незважаючи на те, що йде дощ, <laughs> ми виконали це зариблення. Таким чином ми підтримуємо екологічну становище нашого Дніпра, тобто Кременчуцького водосховища. Також це сприяє тому, що в Дніпрі більше риби.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.